У нас є така традиція в рефлексії, ми її викорбували, е, звернення до наступних поколінь. І це таке пряме звернення, тобто ми їх уявляємо перед собою, ці всі наступні покоління в безмежних масштабах, і звертаємось до них, і дивлячись їм в очі. Зверніться, будь ласка, до наступних поколінь.
Чесно кажучи, я звертаюсь до них кожного дня на уроках. І звернусь навіть завтра, і зверталася сьогодні і вчора. Це моя, знаєте, мій фах, моя робота. Хочу звернутися, якщо прям реально зараз серйозно, без оцих шкільних жартів, якщо звернутися до майбутніх поколінь, саме українців і українок, я би хотіла побажати не здаватися, я би хотіла побажати ламати стереотипи, я би хотіла побажати не довіряти сусідам і перевіряти. Я би хотіла побажати завжди бути на поготові, навіть якщо все тихо і спокійно. Я би хотіла побажати мати гарних друзів. І тут не лише це мається на увазі про людей, а й про країни, і про народи також, наприклад, Європи. Я би хотіла побажати насолоджуватися своїм і не порівнювати своє з іншим. Можливо, брати щось класне, але не порівнювати, тобто прибрати цей комплекс меншовартості і реально плекати своє. Хотіла би побажати мати власну думку на все і обстоювати її. Хотіла побажати бути гідними, народитися і жити в Україні.